Всім кусь. Коли Світлані було шістнадцять, стара циганка на базарі взяла її за руку, довго дивилась на лінії долі і прорекла: «Заміж ніколи не вийдеш». Світлана тільки насупилась. Але через кілька років Валентин зробив їй пропозицію, згадала ту циганку і посміхнулась. Ну, хоч невісткою побуду, пожартувала, погоджуючись. Але весілля таки відбулось. Дітей у них довго не було. Лікарі винесли вердикт безпліддя. Безповоротно, без варіантів. Ну, хай хоч дружиною буду, сумно зітхнула Світлана. Але сталося диво. Вона завагітніла. Ви не винесете дитину. Це загроза для вашого життя, суворо попереджали лікарі. Ну, хоч вагітною буду, знову усміхнулася Світлана. І народила здорового міцного хлопчика. Минув час. Разом із Валентином вони пройшли через усе – радощі, труднощі, підйоми й падіння. Чотири десятиліття минуло і як один день. А потім їй поставили страшний діагноз. У вас максимум півроку. Лікарі не знали, як це сказати м'якше. Світлана поважно на них подивилась. Ну, хай хоч з парашуту стрибну. Усе життя мріяла, але боялась. І стрибнула. А потім ще раз, і ще. А коли за кілька місяців повторно здала аналізи, виявилось, що жодного діагнозу немає. Бо поки ти живеш по-справжньому, доля лише знизує плечима і переписує сценарій. Всіх кусь.